Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку «Велика буква П». Читання речень і тексту з вивченими літерами. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Усі ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Погляньте, будь ласка, на малюнки, складіть речення за малюнками і схемами, дайте діткам імена на букву П. Подивіться, на першому малюнку ми бачимо дівчинку, ім'я якої має бути на букву П, наприклад, Поліна. В реченні має бути три слова. Що робить дівчинка на малюнку? Поліна поливає піони. Так, на другому малюнку ми бачимо хлопчика, ім'я якого також має бути на букву П. Яке? Наприклад, Павлик. Павлик поливає тюльпани. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою П. Будемо її друкувати, писати слухові диктанти, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів і вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок на сторінці вісімдесят нашого підручничка. Де знаходяться діти? Правильно, діти знаходяться у басейні. Чим вони займаються? В басейні дітки плавають. Скажіть, будь ласка, а який у них настрій? Настрій у діток чудовий, їм дуже подобається займатися плаванням. Придумайте на букву П імена діткам. Павлик і Поліна. Пригадайте, з якої букви вони пишуться. Імена діток завжди пишуться з великої букви. Розгляньте, будь ласка, велику друковану букву П. Вона складається із трьох паличок, дві подовженої вертикальні і одна маленька горизонтальна. <clears throat> Велика буква П пишеться в двох клітиночках. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Восьминогий ткачик в нірці ледь не плаче, ткав я ковдру при свічках, розстелив на вітті, вранці глянув, на гілках лиш одне лахміття. Хто це? Павук. Наступна загадка. Оля вийшла погуляти, дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила парасолю. Добре, наступна загадка. Не князівської породи, а ходить в короні. Не їздить, а зі шпорами. Не сторож, а рано будить. Хто це?
Півень. Дуже добре. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви, і надрукувати велику букву П на половині рядочка, так як у мене. А в другій половині надрукувати слова з великою і маленькою буквою П. Перше слово, яке нам треба надрукувати, це слово Павло. Пам'ятаємо, що Павло – це ім'я хлопчика, а ім'я пишеться з великої букви. Наступний рядочок, дітки, нам необхідно надрукувати два імені – Поліна і Пилип. Подивіться, будь ласка, вони також пишуться з великої букви. Маленькі букви кожна друкується у своїй клітинці. Між буквами в словах місця не пропускаємо, а між словами залишаємо одну чисту клітинку. Прочитайте, будь ласка, речення під малюночками. Поліна мила сік. Павлик пив миску. Дітки, а що в них не так? Ну, якась абракадабра получається. Що треба зробити, щоб вони були вірними? Дивіться, Поліна мила сік. Хіба сік миє Поліна? Ні, Поліна миє миску. А Павлик пив миску. Що п'є Павлик? Павлик п'є сік. Тобто, що треба зробити? Треба поміняти слова сік і миску місцями. Так. А тепер давайте прочитаємо правильні речення, які відповідають нашим малюночкам. Поліна мила миску. Павлик пив сік. Дуже добре, молодці. Утворіть, будь ласка, речення, додрукувавши пропущені слова у них. І прочитайте утворені речення. Подивіться. Поліна мила, дітки, що? Миску, так. Павлик пив що, дітки? Сік. Поліна що робила сік? Пила. Павлик що робив миску? Мив. Дуже добре. А тепер нам необхідно з вами прочитати ці речення. Спочатку речення повністю читаю я, потім ми разом із вами, а потім ви самостійно. Поліна мила миску.
Павлик пив сік. Поліна пила сік. Павлик мив миску. Тепер, дітки, читаємо всі разом зі мною. Поліна мила миску. Павлик пив сік. Поліна пила сік. Павлик мив миску. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу і прочитайте речення самостійно. Дуже добре. А ми переходимо до наступного завдання. Зараз ми з вами знову ж таки пригадаємо, як писати слуховий диктант. Пам'ятаєте, так, що я буду читати вам слова, а ви у своєму зошиті, у рядочку, надрукуєте в клітинках тільки перші букви слів, які я вам прочитаю. А після того, як ви надрукуєте, ми з вами перевіримо, чи все правильно ви надрукували. Будь ласка, приготувалися. Надрукуйте перше, перше, першу букву слова парасолька. Парасолька. Наступне слово Павлик. Надрукуйте, надрукуйте е, першу букву слова Павлик. Наступне слово приїхав. Надрукуйте першу букву слова приїхав. Наступне слово Поліна. Надрукуйте першу букву слова Поліна. Наступне слово вареники. Надрукуйте першу букву слова вареники. Наступне слово клава. Надрукуйте першу букву слова клава. Наступне слово сонце. Надрукуйте першу букву слова сонце. Наступне слово лійка. Надрукуйте першу букву слова лійка. Наступне слово надійка. Надрукуйте першу букву слова надійка. Наступне слово верблюд. Надрукуйте першу букву слова верблюд.
Наступне слово модний. Надрукуйте першу букву слова модний. Наступне слово Максимко. Надрукуйте першу букву слова Максимко. Наступне слово Василько. Надрукуйте першу букву слова Василько. І останнє слово квітка. Надрукуйте першу букву слова квітка. А тепер давайте перевіримо, дітки. У вас, у вас в зошиті мають бути ось такі букви. П маленька, П велика, П маленька, П велика, В маленька, К велика, С маленька, Л маленька, Н велика, В маленька, М маленька, М велика, В велика, К маленька. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Наступне завдання на сторінці вісімдесят один в нашому підручничку. Читаємо чистомовочку щебетунчика. Спочатку повільно, а потім прискорюючи темп. Першою читаю я, потім ми разом. П, Пи, Па, у Пилипа шляпа. П, Па, Ма, у мене панама. Па, Пі, Пе, носик песика сопе. Пі, пе, пи, песик помив лапи. Пи, пі, пу, поливали лапу. Дуже добре. Тепер, дітки, читаємо разом зі мною. П, Пи, Па, У, Пи, Ли, Па, шляпа. П, Па, Ма, У, Ме, Не, Па, На, Ма. Па, Пі, Пе, Но, Сик, Пе, Си, Ка, Со, Пе. Пі, Пе, Пи, Пе, Сик, По, мив, лапи.
Пи, пі, пу, по, ли, ва, ли, ли, пу. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати ці чистомовочки. Якщо ви читаєте цілими словами, спробуйте спочатку повільно, а потім в прискореному темпі. Якщо ви читаєте складами, спробуйте склади читати дуже повільно, хоча б один раз, а другий раз трішечки швидше. Наступне завдання на сторінці вісімдесят один у нашому підручничку. Прослухайте, будь ласка, текст. Павликові купили песика, а Поліні – піаніно. Павлик помив песикові лапки. Песик сів на килимі, Павлик коло песика, а Полінка коло піаніно. Вона співала пісні. Павлик і песик слухали. Поліні, Павликові і песикові весело. Дітки, розкажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? Так, в тексті розповідається про діток Поліну і Павлика та песика. Скажіть, будь ласка, кому купили песика? Песика купили Павликові, хлопчику. А що купили Поліні? А Поліні купили піаніно. Так, що Павлик зробив песикові? Павлик помив песикові лапки для того, щоб песик сів на килим, а Павлик сидів на килимі коло нього. Що в цей час робила Поліна? Полінка сіла коло піаніно і почала грати на ньому та співати пісні. А що робили Павлик з песиком? А вони сиділи на килимі і уважно слухали Полінку. Чи весело було Павликові, песикові і Полінці? Звичайно, дуже весело. Дітки, а як можна, який, який заголовок можна придумати до цього тексту? Ну, ось я, наприклад, вирішила назвати цей текст «Домашній концерт». Відбувалося діло вдома, Полінка грала і співала, а песик і Павлик були глядачами і слухали. Ви можете придумати, дітки, свою назву. Тепер поставте, будь ласка, відео на паузу. Якщо ви вмієте гарно читати цілими словами, прочитайте цей текст цілими словами. Якщо ви тільки вчитеся читати, я вас попрошу прочитати текст самостійно складами. Якщо важко прочитати весь текст, то хоча б два-три речення.
Погляньте, будь ласка, наступне завдання на сторінці вісімдесят один. Це кросворд. Пам'ятаєте, ми вже з вами зустрічалися із кросвордом, так? І вміємо його розгадувати. Погляньте, будь ласка, навколо, навколо кросворда є чотири малюночка. Кожен малюночок має свій номер. Так от, у кросворд замість клітиночок під номером ми маємо вставити слово, яке відповідає до малюнка. І потім, дітки, розшифрувати слово, яке заховалося ось тут у стовпчику посередині. Будь ласка, перший малюнок зображено що, діти? Пенал, правильно. На другому малюнку ми бачимо піаніно, тому вписуємо під номером два. Третій малюнок під номером три. Що це, дітки, таке? Це Панама, так, писали слово Панама. І четвертий малюнок – це папка. А тепер подивіться, дітки, а що за слово заховалося в нас тут? Читаємо. Піна, піна, дуже добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте всі слова у кросворді самостійно. Молодці. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Ми вчили букву П. Для чого потрібна велика буква П? Для того, щоб писати або читати слова з великої букви. Доберіть, будь ласка, слова, які пишуться з великої букви П. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. А я дякую вам за вашу роботу і за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!